Всім привіт! Продовжуємо серію уроків для Хеллоуіну. І сьогодні в нас гарбуз, на якому сидить величезний павук. Дуже просто його малювати. Малюємо спочатку таке коло, трошки витягнуте, схоже на овальчик. Це наш гарбузик. Ось тут в нього буде йти хвостик. Намалюємо йому ще ніжки. Намалюємо йому очі, намалюємо ротик, бліки в очах. А тут намалюємо величезного павука. Теж очі. І тепер сидить він на нашому гарбузі. Ось так. І дивиться. Тут ручки. І можемо вже розфарбовувати. Ви зможете використовувати такі малюнки для веселих та простих стікерів. Нам потрібен помаранчевий, або ось такий навіть. Можна використовувати декілька відтінків помаранчевого. Коли ви так зафарбовуєте, ви можете по ходу брати різні відтінки. Дивіться, як я вам покажу. От я візьму ще два відтінки помаранчевого і можу їх ось тут прямо на нашій роботі використовувати. Тепер більш світлий можу брати. Потім знову брати яскравий Такий у нас гарбузик, салатовий хвостик, рожевий язичок. І тепер нам потрібен чорний або темно-сірий для цієї роботи. Намалюємо павучка. Ми можемо його зробити ще таким мохнатим, павучка цього. Спочатку малюємо контур, а потім можемо додати, що він ще такий мохнатий. І мохнатий в нього ніжки. Ось так. Тепер очі малюємо, ротик. Робимо контур.
Ось так. Ось такий в нас з вами вийшов гарбуз. Не такий страшний, як завжди малюється на Хеллоуін, але мені здається, що наша група стікерів позитивних до Хеллоуіну буде виглядати більш прикольно. Як завжди, ми можемо додати ще ось, я взяла чорну ручку, можу зробити його більш таким мохнатим. Я можу додати ще тінь до наших об'єктів, зробити їх більш такими виразними. Ось тут я візьму ще відтінок додам. Ось. Мій гарбузик готовий з павучком. Сподіваюсь, вам подобається таке малювання. А на сьогодні все. Чекаю вас на наступному уроці. Па-па!